Проблем нема, є лише можливості. Хто скаже, що є вдачею, а що невдачею? Будисті вислів. Більшість із нас мріє, що настане той день, коли вже не буде проблем. Вони розв'яжуться, і наше життя буде повноцінним. Але ж проблеми є важливою та цінною частиною життя. Замість того, щоб їх уникати, маємо прагнути зрозуміти, чим саме вони є. Випадковостей немає. Ми частинка Всесвіту, який завжди посилає нам певні повідомлення і сигнали, що часто мають форму проблем. ТЕ що на певному етапі життя ви стикаєтеся з певними проблемами, невипадковість і незбіг обставин. Складнощі у житті це вказівники, що мають бути побачені. Запитайте себе, що моя проблема може розповісти про мене, що вона говорить мені про власні думки, переконання. Дії, вибір, спосіб життя, що ця проблема намагається мені сказати. Придивіться уважніше і зможете побачити реальну причину. Якщо ви постійно жалієте себе або почуваєте себе безпорадним, зіткнувшись із якоюсь проблемою, то втрачаєте важливі повідомлення. Які вона намагається передати, станьте алхіміком. Середньовічні алхіміті присвячували життя спробам розгадати секрет перетворення звичайних неблагородних металів на золото. На цій пошуті було змарновано багато часу й коштів, але безрезультатно середньовічна алхімія зазнала невдачі. Ось її ревні послідовники дивились не в тому напрямку. Справжній алхімік це той, хто відкриває секрети перетворення повсякденних ситуацій у золото той, хто намагається використати кожну ситуацію собі на користь. Проблеми і складнощі можна використовувати як плацдарм для досягнення глибшого розуміння. Справжній алхімік розуміє, що проблем нема. І є лише можливості. Проблем нема. Є лише можливості. Варто лише повірити в це і пошукати можливості, що місяці в кожній ситуації і вас здивують результати після цієї простої зміни ставлення. Маргарет Келлі яка відвідувала мої семінари з динаміті думок, одного разу зрозуміла, як практикувати цей принцип на роботі. Вона була директором великого будинку для літніх людей і разом із двома помічниками працювала зі справами понад тисячі пацієнтів. Якщо хоч один із її асистентів не міг вийти на роботу, це створювало хаос. Тож можна уявити. З якою проблемою вона зіткнулася, коли захворіли обидва асистенти. Жінка панікувала, допоті не згадала, що проблем нема, і є лише можливості. Яка ж тут можливість? Розмірковувала Маргарет. А потім зрозуміла, що завжди працювала лише з цими двома помічниками. Інших працівників майже не знала. І сказала собі, Я використаю цю ситуацію як можливість краще пізнати інших працівників. Увесь день вона розмовляла і працювала з підлеглими, з якими зазвичай майже не перетиналась. Дізналася, що їх хвилює, і які вони мають складності на роботі. А це, зі свого боку, привело до нового набагато ефективнішого способу адміністрування певної частини роботи. Маргарит згодом сказала мені, цей день виявився чудовою можливістю, і мені вдалося зробити дуже багато. Сумніваюся. Що Маргарет Теллі змогла б використати таку напружену ситуацію собі на користь, якби зосередилася на так званій проблемі. Відбулася зміна ставлення від Я маю велику проблему до проблем нема є лише можливості, що допомогло їй спробувати новий способ дій, який дав такі добрі результати. На момент нашої першої зустрічі Ненсі Спенсер перебувала в дуже скрутному становищі. Чоловік потінув її з трьома маленькими дітьми, у неї не було грошей, професії та перспектив на поближнє майбутнє. Це здавалося проблемою, яка не має розв'язання, доті Ненсі не почала нагадувати собі. Що проблем немає, а є лише можливості. Але ж де вони? Вона шукала їх майже тиждень і нарешті знайшла. Проаналізувавши свій спосіб життя, Ненсі зрозуміла, що вона постійно залежала від когось спочатку від батьків, а потім від чоловіка. Завжди дозволяла іншим казати, що їй робити. Бо мала дуже низьку самооцінку. Тепер, переглянувши у відчай у ситуації, на перший погляд безнадійній, дала собі обіцянку. Ненці вирішила вилізти з прірви і стати впевненою успішною особистістю заради себе та своїх дітей. Використала цю кризу як трамплін для зміни насильну. Та незалежну дорослу особистість. Я радий, що концепціям, про які йдеться в цій книзі, навчив Ненсі, бо вона стала завзятою студенткою, яка регулярно і наполегливо працювала над своєю самооцінкою, переконаннями та цілями. Жінка змінювалася просто в мене перед очима, і я бачив. Як вона зростає від перших чорнових робіт до створення власного бізнесу з продажу квітів? Тепер Ненсі щаслива, успішна, впевнена, заміжня, за добрим та щирим чоловіком. У сім'ї чудове життя. І все тому, що жінка повірила у те, що проблем немає, а є лише можливості. Станьте алхіміком. Та повертайте кожну ситуацію собі на користь. Пам'ятайте, що ми часто скаржимося на події, які, якщо подивитися на них у ретроспективі, були конче необхідними для нашого розвитку. Один чудовий приклад перетворення випадковостей на переваги трапився, коли дослідник Дон Стукі випадково перетримав гартоване скло в печі. так, що воно побіліло. Не втративши настрою, стуті творчо обернув цей інцидент собі на користь, продовживши експериментувати з новою субстанцією. Виявивши, що ця речовина може витримувати екстремальні температури, він доопрацював свою помилку та подав її як посуд «Корнін Вер» який нині можна знайти у майже кожному будинку в Північній Америці. Учіться дивитися на стреси і проблеми як на виклик й можливості, а не зобов'язання або перепони. Погляньте історію підприємниці Кетті Колбі, яка народилася з дислексією. через що не відрізняла направо. І наліво, і мала великі труднощі з визначенням часу за годинником. Моя інвалідність одна з моїх найбільших переваг, каже вона. Це допомогло мені вивчити процеси мислення. Одного разу Колбі зробила рішучий крок на 500 доларів заощаджень. Вона заснувала фірму, яку назвала Resources for the Gifted. Ресурси для обдарованих. Вона склала каталог наявних ресурсів для інтелектуально обдарованих дітей та розіслала його 3500 учителям. Спочатку замовлень майже не було, і навіть коли їхній потік збільшився. Перші роті однаково були важкими. Вона купила склад, але там сталася пожежа. Один із працівників розкрадав гроші. Колбі розлучилась із чоловіком. Незважаючи на все це, вона ніколи не втрачала віру в те, що проблем немає, а є лише можливості. Тепер Колбі отримує валовий прибуток 3,5 мільйона доларів на рік, а компанія Ресурси для обдарованих і далі зростає. Президент США Франклін Д. Рузвельт був паралізованим і не міг без сторонньої допомоги сідати в інвалідне крісло. Проте він вивів Америку з так званої Великої депресії. Та увійшов в історію як один із найшанованіших лідерів. Боб Гоук вибрався з глибин алкоголізму, щоб стати авторитетним лейбористським лідером, а згодом і успішним прем'єр-міністром Австралії на 4 терміни. Вільма Рудольф народилася в бідній, Афроамериканській сім'ї у поглинутому Великою депресією в штаті Теннесі США Десятирічною вона захворіла на поліміеліт, і життя не видавалося вільмі обнадійливим. Проте вона подолала всі ці проблеми, ба більше виграла три золоті медалі з легкої атлетики на Олімпіаді 1960 року в Римі. 30 років по тому інша потенційна учасниця Олімпіади зіткнулася з життєвою кризою. Гейл Деверс готувалася до Олімпійських ігор 1992 року в Барселоні, коли все її тіло раптово вкрилося виразками. Ніхто не міг зрозуміти причину. Згодом їй діагнозували хворобу Грейвса у гострій стадії. Лікарі наполягали на ампутації ступень ніг. Лише за два дні до операції з ампутації її стан нарешті почав поліпшуватись. Подолавши цю біду, вона перемогла у 100 забігу в Барселоні. А потім під області 85 тисяч болівальників повторила це дивовижне досягнення в Атланті у 1996 році. Я би нічого не змінювала, сказала Гейл, озираючись назад на своє випробування. Це було благословення і зробило мене тим, тим я є сьогодні. Я стала сильнішою, кращою людиною. Засновник і директор однієї дуже успішної інвестиційної компанії поділився зі мною секретом. Як наймати найкращих співробітників? Ми не приймаємо людей на висоті посади, якщо в їхньому житті не було хоча б однієї великої невдачі. Саме через невдачі люди стають відповідальнішими і рішучішими. Провали сприяють розвитку. Які ж можливості чекають на вас прямо зараз, ви ніколи не дізнаєтеся, доті не почнете шукати їх. Гарні можливості дуже рідко виникають із табличкою вказівником. Найчастіше вони приходять, маскуючись під проблеми і провали. Але всі маємо удосталь можливостей. І якщо ви готові сприйняти і дослідити свої проблеми з цим новим ставленням, то на вас чекатимуть приємні сюрпризи. Ваші проблеми і стреси це виклики і можливості. Як каже Арнольд Шварценеггер, я дуже вірю в боротьбу.